Так, друзі, всім привіт! Всім привіт з Одеси, з привозу. Зараз хочу піти на привоз. Ой, щось дуже машин багато. Жарко дуже у нас в Одесі. Вообще не знаю. Вчора показували на сонці, е, попалось відео, шістдесят один градус було на сонці. Ну, чесно, дуже жарко. Жара виматує. Хочеться на море, але дивлюся, щось там на морі вода. Кажуть, е, вся в водорослях, не знаю, ще не була на морі, треба буде попасти. Але хочу зараз на привоз. Зайду вам квіти покажу, бо одна дівчинка пише, де на привозі квіти купити. Ось цілий ряд квітів продається. Там привоз, тут торговий центр «Острів», і оце цілий ряд квіти продаються. В вазонах, букети, просто поштучно, які вам потрібно. Так, зелений. Переходимо. Звісно, двіж у нас тут такий нормальний, я вам скажу. І ось ціла, цілий ряд, виходить, квіти. Але я заходжу, заходжу у шостий, номер шість, там дівчата, в них є доставочка по Одесі. Так, номер шість. Кожен бутік пронумерований, дивіться. І номер шість. Гляну, хто там, чи є Валя? Валя. А, ось дівчинка торгує. Доброго дня вам. А Валі немає? Ви торгуєте? Можна покажу ціни, які у вас?
Да, да, пожалуйста.
Що, почем? А Валя вже що, взагалі не торгує?
Нет, знаю.
Буде? А що це за квіти такі? Оце двісті п'ятдесят. Оце що це за, за квіти? Оце.
Это гузмания.
Оце, оця штука двісті п'ятдесят гривень?
Да.
Реально? Дивіться. двісті п'ятдесят уже такі. Отак ви зробите, да, виходить?
Да.
Так, а такий великий букетик ціна?
Такой две тысячи.
Гривень? Ого. О, у вас так класно, прохладно. Так, дивіться, квіти різні. Це що, троянди? Це розочка?
Да, кущева.
Кущова? О, якісь нові квіти у вас з'явились, да? Не було. І вазони у вас є вже, да? Не було раніше в вазонах, чи були? Не було в вазонах?
М? Нет, нет.
Вже і в вазонах є. Ось букет чотириста, чотириста. Це сімдесят веточка, да?
Да.
сімдесят роза, дивіться. Ось по сто гривень. У них, знаєте, от мало хто ставить ціну. Заходиш, ціни немає. Тут заходиш і зразу видно ціна. По шістдесят, навіть по сорок п'ять є. Це ви можете зробити букетик, який, да? Класно. І це композиції робите, чи що це ви робите?
Да.
А, да?
Так, ось, боже, які гарні. вісімдесят, вісімдесят. Як номер телефону замовляти вам, кажіть? Ноль?
ноль шестьдесят три сто восемь сорок четыре девяносто три.
Угу. Угу. Як вас звати?
Алина.
Аліна. Ну і Валя ж, тут Валя ще працює, е, я її раніше показую.
Да. Вы просто попадаете, когда она на выходном.
А ви як працюєте? Через день?
Два через два.
А, два через два. В общем, шостий бутік, дівчатка роблять, ви їх дзвоните, що вам потрібно. Навіть ось дивіться, такі в них букети з'явилися. Не букети, а вазони. Класно. А не було раніше у вас і драцени. Правда, я назв не зна- не знаю. По чому вот этот крайній, як називається?
Фикус.
Фікус, да.
четыреста пятьдесят.
Оцей вазон чотириста п'ятдесят гривень, дівчатки. Так що приходьте, що так. Все, гарного дня вам.
Дякую.
Боже, а сюди виходить не хочеться, тут так жарко. Ну все, йдемо. Йдемо ми на привоз, покажу вам ціни. Боже, як тут жарко. Хочу назад. Там кондиціонер працює, прохолодно. Ось вулиця Привозна. А далі йде привоз. Так, зараз буду переходити дорогу, тому йдемо на привоз за цінами. Так, друзі, Привозна. Е, Хочу показати вам Альонку. Десь вона тут переїхала з фруктового пасажа. Але от знайти її тут сама не знаю, де вона знаходиться. Дивіться, де поміняти скло. По сто гривень скло. Десь отут стоїть Хасбулат. В нього поміняти скло коштує сто гривень. Ось, Б двадцять три, ось тут він знаходиться, будете знати. Але я хочу ж Альону знайти. Привозна двадцять чотири. Оце чи що? Так, ні, там не Альона. Цілий квест знайти Альону цю, але зараз щас пошукаю. Дивіться, зайшла я від острова і йду, йду. Це хто Альонку потеряв? Бутік тридцять один, двадцять чотири, двадцять сім. Шапочки, ось дивіться, навпроти шапочки. А, ось, мабуть. Да, знайшла. Ось Альона. Дивіться, бутік двадцять чотири. Альон, еле знайшла тебе.
Здравствуйте.
<laughs> Йду, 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 йду. Так, а рядом що біля тебе? Єва, да? Єва тут рядом.
Єва з правої сторони, да.
А це новий, ой, це старий м'ясний ку-, Старий.
Від молочного корпусу, да, з м'ясного корпусу напроти.
Навпроти м'ясного корпусу виходите, ось шапочки орієнтір. Це Альонка наша. Ти тепер будеш тут, да?
Да, тут товар буде.
Так, друзі, дивіться, жіночий одяг, сарафанчики, літо, да? Якісь розпродажі є?
Конечно, на все літо, на, на весь літній товар є скидочки.
Розказуй.
Ну, на, на ко- кожен по-різному. І брючки ляні, і шорти були тисяча чотириста, тисяча двісті, є тисяча сто, і на майки знижки. Від ста до п'ятисот гривень знижки на лю- любий товар.
На костюми, мабуть, мінус п'ятсот, да?
На, і на костюми, і на сукні, так, і на костюми літні розпродаж, костюми мінус п'ятсот, є іде і більша скидка.
А де побачить ці скидки?
Футболочки сімсот-вісімсот.
Де ти показуєш?
Виставляти зараз буду все в інстаграм.
Інстаграм, да, давай покажу, щоб люди бачили, що.
Так. Шукайте мене, приходьте, буду рада бачити всіх.
Приходьте. Так, футболочки ще, да? Це все в тебе льон?
Футболочки, льон, е, майка, льон, рубашки, льон.
Так, а ну зараз більше.
Різні дівчатка. Можна зібрати костюмами. Дуже багато кольорів лишилося. Приходьте, будемо вибирати, підбирати костюмами.
Угу. А вгорі оце що таке біле, гарне, оце.
Батистові е, рубашечки.
Угу. Батистові. Кажи номер телефону, Альон.
нуль дев'яносто вісім сто тридцять чотири вісімдесят шість сімдесят п'ять. Привозна, двадцять четвертий павільйон.
Угу. TikTok, Інстаграм, все там буде Альона показувати, да.
Все буде так.
А також, що зеркало в тебе все тут є, все можна прийти, навіть поміряти, да?
Все можна поміряти, да. Дуже багато суконь коротких, дівчатка, яскравих, дуже багато різних суконь лишилося.
Тому, дівчата, приходьте. Угу.
Приходьте, на все буду робити стопроцентовий льон, да, це все італійські сукні, льон, віскоза.
Це теж льон чи що? Угу. А ці почем?
Були тисяча триста — тисяча сто гривень.
тисяча сто таке плаття, біле і чорне, дивіться. Приходьте.
Футболочки від п'ятсот гривень і вище. Ті, що були фабричний Китай, по півтори, по тисячу сто, по тисячу двісті.
Зараз по тисяча сто, да?
тисяча сто, тисяча двісті.
Це оці Мікі Мауси?
Так, так, з цієї серії фабричний Китай всі йдуть. тисяча сто, тисяча двісті зі знижками.
Коротше, на весь товар знижки, так що можна зараз <clears throat> літнє все собі прикупити. А ми йдемо далі. Оце, друзі, я вам пообіцяла показати ціни на фрукти, овочі. Ну нічого, подивимося, що тут продається. Давайте з другої сторони зайду, давайте. Бо завжди то молочний корпус. Давайте подивимося, що тут продається. Тут ось барбекю, тазики, всякі миски, дивіться, кому надо. Так, що тут продається? Горішки з цієї сторони, тут посуда продається, теж з цінами. Приходите і цінники бачите. Так, вісімсот, тисяча двісті, дев'ятсот. Такі сотейнички, дивіться, по чому чотириста п'ятдесят. А це такі, це товсте дно, да?
Там можно и дешевле. Да, это толстое дно, там тонкое.
Де? В оцих тонке, да?
Не, вот в- внизу, ну там они их уже мало, я уже распродалась. Там тоненькое, здесь толстое дно. Есть антипригарные, в которых можно жарить, не только варить.
Ось. О, для жарки. Так, скільки воно коштує? шістсот п'ятдесят.
Да, а в этих э, металлических там и молоко, и кашу, и, и заварной крем, там все что угодно делайте, там не пригорает.
Ой, з кришечкою, да?
Подходит на все виды плит.
Така ціна скільки? чотириста п'ятдесят. Ось у дівчатки, дивіться, все є і все з цінами.
Нет, только.
Посуди багато. Казанки кому тушить, кашу надо. А на природу є такі казанки?
Да, кон- турист, вот они.
Да.
А они есть с, с вот этой, с проволокой.
Є. Ну да, проволока є до них?
Да, да, конечно.
А, вот такі, да, є. Скільки воно коштує? Ого. А менше є?
Э, но это десятка, это десятка.
тисяча двісті п'ятдесят. Це те, що на природу, дівчатки.
Ну, Я могу и дешевле вам сделать.
Е, Трошки, да, девочка, буду вступать. Вот п'ятдесят дев'ятий ролетик.
У меня сейчас восьмерки нету. Я уже тут подраспродалась. У меня в субботу будет завоз. Видите, у меня уже там пустые места.
Угу.
И сковородки я
Що будете знати, друзі. Так, ха- дякую.
Будь ласка.
О, надо мені вот эти тоже. Ось дивіться.
А эти можно ставить в духовку вместе с крышкой. Тут идет каленое стекло. То есть вы в них жарите, варите, хоть хлеб пеките.
Угу.
Там, особенно если голубцы, вот перец в духовку, там шикарно.
А вот это що?
Это?
Угу.
Это сковородки, это такая с антипригарными ячейками. Они так глубоко посажены, поэтому здесь можно металлической ложк-, ложкой мешать.
Соти такі. Скільки вона коштує?
Она девятьсот пятьдесят гривен.
З кришкою, да?
Ну, девятьсот пускай, да. Если без крышки, можно восемьсот.
дев'ятсот гривень. Почули, так що приходьте. Як вас звати?
Наташа.
Наташа. Гарного дня вам. Так, ідемо далі. Так, ні, хочу все-таки вам сьогодні показати, друзі, вибачайте. Ну, такий в мене привоз. У мене немає такого сценарію, щоб я йшла, щось знімала. Що побачила, то й, те й знімаю. Зараз тут покажу в цих абрикоси, по чому абрикоси на вуглу. Так, сто гривень абрикоса крупна. Персик в чому? А, персик шістдесят гривень кардинал. Шикарно. п'ятдесят, слива сорок, тут сімдесят. В общем, такі ціни у них різні, бачите?
Яка професія на вийде? Я
Так, друзі, друзі мої, діждалися ви цін, да? От, дивіться, огірки. Ого, ціна п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять вже огірки? Перець шістдесят. Треба купляти перець, хочу е, перчик вдома нафарширувати. Огірки, ой, помідори сімдесят, перець сорок п'ять, ось такий сорок п'ять. Так, а що це таке? Помідори жовті. Такі, дивіться, мініки, такі міні-синенькі п'ятдесят, такі по сорок. Чері вісімдесят гривень. вісімдесят персик. В общем, бачите, треба ходити по привозу і вибирати. Ціни у всіх різні. Ось кукуруза здорова, п'ятнадцять гривень. Подивіться, качани, а обалдеть, дуже крупна і м'якенька, да, гарна. По п'ятнадцять гривень. Купили і на море пішли. Так, ідемо далі в ряди, бо давно тут не була. О, Тарас. Тарас торгує, кстати, до речі, до речі, у нього завжди купують сок. Сок можна прийти попробувати. Дає попробувати. сто двадцять гривень літр.
Здравствуйте, мадам.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Давайте номер телефону, Тарас.
Сейчас.
Дивіться, ви попробували, попробували і потім берете з тої ж бутилочки, що він вам налив. Сок сто двадцять гривень, і гранатовий, і ананасовий, і грейпфрут у нього, і апельсин, я знаю, є. От стоїть е, ну, е, острів.
Золотой карточка.
Так, і ось номер телефону, відправляє по Україні від п'яти літрів. нуль дев'яносто шість сімсот п'ятнадцять двадцять вісім тридцять вісім. Соки будете знати. І ця, як називається? Напишіть, як це називається. Чесно, я забуваю, як воно називається. Чурчхела, точно. Тому приходьте, приходьте за соком. Купили і пішли на море. Покажу вам дуже люксові товари тут у Лени. Лена з чоловіком торгує. Ось дивіться, в них персики. Ну, в них трохи там п'ять, десять, двадцять гривень завжди дорожче. Ну, товар прям такий, знаєте, люксовий. Бачите, і лохина сто вісімдесят. Там ми спочатку по сто п'ятдесят бачили, але тут прям, прям отака крупна, дивіться, крупна-крупна. Помідорки різні в них. Огірочки, дивіться, боже, огірки шістдесят гривень. шістдесят гривень огірки. А, і сімдесят даже є.
Есть дешевле. Маленькие тут небольшие по сорок.
Де по сорок? Картопля двадцять п'ять. А, ось по тридцять, дивіться, огірки. Ну такі, да? Не дуже. А рядом по сімдесят і по шістдесят. Отакі огірочки. Кажуть, що вже в теплицях навіть все посохло. Не знаю, як у других. Так, шістдесят, ну да, бачите, шістдесят ціни приблизно одинакові. Перчик сорок є, сорок, зелень. Так, а де люди ділись? Тільки що було дуже багато, щось порозбігалися. В общем, такі ціни, картопля є, цибулька є, дивіться, все гарне, гарно виклали, по тридцять п'ять даже є. Ось така по тридцять п'ять гривень. тридцять п'ять, сорок п'ять. Так, друзі, ви всі питали в мене ще де показати фісташки. Вот дядя Федор на месте.
Здравствуйте.
Приветик. Как дела? Фисташка есть?
Все хорошо. Да, конечно, есть. Американские хорошие.
Почем?
Это будет шестьсот гривен килограмм.
Оце, оце по кілограму в тебе?
Здесь запечатанный килограмм.
Запечат, дивіться, яка чиста, гарна, боже, шикарна. шістсот гривень кілограм. Е, а макадамія?
Макадамия будет, э, пачка здесь полкилограмма, двести пятьдесят будет.
двісті п'ятдесят. О, і пахлава у нього.
Ну, если что, будет дешевле еще чуть-чуть.
Да, якщо будете дзвонити, к- трошки буде уступати. А пахлава почем, Федь?
Пахлава начинается четыреста килограмм, а пятьсот.
Вот это почем? Ця п'ятсот.
Сейчас я объясню.
Вот это п'ятсот, це з фісташкою, да, Федь?
Да, вот фисташки.
Шоколадная.
Просто здесь сейчас мало остался, там есть целые, да.
Есть целый запакованный, да? А, а пачки по сколько йде запаковано?
Фисташки есть, фундук.
Скільки там?
Нет, пачка стоит двести пятьдесят, это дешевле. Это заводской, фирменный.
А, це заводська, ні, а ця, а ця домашня, да?
Это домашний.
Давай, вот эта цена почем?
Это стоит пятьсот гривен, фундук и фисташки.
Угу.
Это грецкий орех, кокос, шоколад стоит вот он.
Где кокос? Вот это кокос и вот это шоколад.
Да.
Ця почем?
Это четыреста.
чотириста гривень, друзі, все. Ти ж відправляєш по Україні?
Ну, конечно, да.
Номер телефона.
ноль девяносто пять восемьсот девяносто три восемьдесят пять семнадцать.
Ти казав Viber і що WhatsApp, да?
Вайбер и WhatsApp.
І WhatsApp. По Україні, друзі, с- е, шикарно.
Телеграм есть.
Мене Артем дуже їх любить вообще. Чи асорті? А асорті, от, наприклад, горішки, які є?
Ассорти есть вот такой хороший они сейчас. Свеженькая.
Ну тут фісташки нема, да?
Не, фисташки не будет здесь, потому что это шкарлупа фисташки.
Ага, а ці почем?
Это будет двести гривен, здесь полкилограмма, запечатанный, да.
Полкило. Тут все, і, і вишня дивлюсь, да? Що ти є?
Вишня, клюква, изюм, э, миндаль, кешью, фундук.
Угу. По сроках нормальні вони всі в тебе, да?
Да, да, ну хороший срок.
Їх розбирають, да?
Вот такой есть, если что.
А ці почем?
Там много есть ассорти.
Угу. А, тут і бананові вот эти штуки, чипсы.
Здесь тоже, да, банан чипсы есть, э, миндаль сахар, цукат, э, еще много чего есть.
Угу. Сколько цена, кажи?
двести гривен, это шестьсот грамм.
Полкило.
Нет, это я сам сделал, да.
А, тут шістсот даже. А, двісті гривень, дивіться, купили даже діткам вместо вот этих чипсов поганих.
Это,
Це ж корисні горіхи вообще. А що вот это таке темне?
это фисташки здесь давно стоит, витрина. Поэтому такой цвет, да.
А, <laughs> я думала, нові фісташки.
<laughs>
Ні, фісташки обалденні, свіжайші, в нього, я знаю, розбирають постійно.
Нет, это новый свет.
Все, є і манго, і... Е, як вот это називається?
Это инжир называется, плоский, турецкий.
Ага.
А есть там иранский натуральный.
А то? Натуральний. Даже бджоли тут літають, так що все смачно. Ще раз номер телефона.
ноль девяносто пять восемьсот девяносто три восемьдесят пять семнадцать.
Изюм от ста двадцати гривен, да?
Да.
сто двадцать и, и самый дорожчий?
До, до трёхсот.
Вот это, да?
Это двести пятьдесят, это тоже двести пятьдесят, но там есть еще крупный.
Это триста? А триста який?
А сейчас у меня нету, но я заказал, будет завтра.
І буде самий дорожчий по триста, да?
Да.
Так що, друзі, приходьте. Дивіться, острів, ззаді мене острів, там автостанція збоку. Він от перший, де вот эти всі стоять ряди, він самий перший. Дядя Федор, кажіть, він, він уступає. І приходьте, відправляє. В общем, такі ціни. Пишіть, які ціни у вас. Всім гарного дня. Держіться, хоч і жара така, не знаю, в море купайтесь, в річці, в озері, в кого що є. Бо ще трошки буде осінь. А тому поки літо, поки насолоджуємося. Їмо кавунчики, кукурузку, дині. І приходьте на Привоз. Всім гарного, пригарного дня.